А я думал, сова.
Don't push the horses. Don't push the horses. Horses.
Hey, look, a new subscriber.
І щоб жодної ініціативи. Зрозуміло? Так, сер. Минулого кварталу у сутичці з тролями ми втратили шістьох. Шістьох. І це сталося тут під землею, на знайомій території. Розумію, сер, Крут із сумнівом підтиснув губи. Щоправда, малій, ти справді мене розумієш? Мені так здається, сер. Ти взагалі колись бачила, на що здатний троль? У сенсі, що він здатний зробити і з істотою, і з плоті та крові. Ні, сер, чи не доводилося? Тобі пощастило. Без цього досвіду ти цілком обійдешся. Зрозуміло, сер, Крут сердито глянув на неї. Не знаю чому, капітане Малій, але щоразу, коли ти кажеш «зрозуміло», я починаю нервувати. Нервував Крут не дарма. Знай він, які наслідки будуть у цього нехитрого на перший погляд спецзавдання, тієї ж хвилини подав би у відставку. Того вечора мала статися справді історична подія. Що якийсь радій відкриють? Запитайте ви, чи перша людина на місяць висадиться? О ні, на такий щасливий результат навіть не сподівайтесь. Та подія була зовсім іншого роду, з розряду «До побачення», «Титанік» чи «Жахи іспанської інквізиції». Ця подія могла